Є знижки на Бронхолітин Фіто 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
ТЦК. Так, вам не почулося, знову ТЦК дає жару, але сьогоднішній випуск вас здивує. Це зовсім не те, що ви звикли чути про ТЦК. Ми самі у шоці, тож вирішили поділитися. Словом, у мережі спливла цікава історія дозвілля начальника Рівненського об'єднаного міського ТЦК та СП. Невідомі встановили у кабінеті керівника приховану камеру і зазняли, чим той займається. Як відреагували українці та що кажуть в сухопутних військах, розповім за мить. З вами новини ТСН.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ці кадри вже бачила вся країна. Спочатку пристрасні поцілунки з блондинкою, а потім з руденькою. Це історія про те, як начальник Рівненського ТЦК, підполковник Олександр Ярмошевич, потрапив до любовного скандалу. У мережі з'явилося відео, як він на робочому місці розважається з підлеглими протилежної статі. Щоправда, в мережі досі гадають, чи одна це пані на відео, яка просто змінила колір волосся, чи все ж таки різні. Але жарти жартами, а через цей запис у місті проводять службову перевірку начальника ТЦК. От тільки є нюанс. Кадри отримали за допомогою таємного відеоспостереження. Вперше відео опублікував на своєму телеграм-каналі антиукраїнський блогер Анатолій Шарій, заявивши, що на відео полковник Олександр Ярмошевич. Що хотіли насправді побачити у цьому кабінеті, невідомо. Зате відео вже кілька днів не дає спокою користувачам. Тим часом заяву зробили і у сухопутних військах України.
У мережі з антиукраїнських джерел шириться відео за участі, ймовірно, начальника одного з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Рівненської області. З приводу оприлюдненого відео розпочато службову перевірку. Надалі належна оцінка буде надана як змісту змонтованого відеоряду, часового проміжку, так і факту встановлення таємного відеоспостереження у службовому приміщенні. Також ініційовано звернення до відповідних правоохоронних органів щодо сприяння у розслідуванні та об'єктивному всебічному з'ясуванні всіх обставин події.
Щоправда, невідомо, що страшніше – службова перевірка – це одне, але що може бути гірше за розлючену жінку? Дві розлючені жінки, ну, або три, бо, судячи з декларації, у голови Рівненського ТЦК ще є дружина Валентина та син. Тим часом ЗМІ повідомляють, що сам Ярмошевич прокоментував історію на своїй сторінці у Фейсбуці. Він нібито заявив, що вже кілька днів поспіль вороги намагаються його дискредитувати, але відео активно почали обговорювати 28 березня після публікації пропагандистом-втікачем Шарієм. Що ще цікавіше, після оприлюднених відео за Ярмошевича вступилася і його законна дружина. Вона публічно підтримала його, назвала професіоналом, який з 2014 року захищав Україну на фронті. Вона зазначила, що співробітники цього ТЦК не пакували військовозобов'язаних, а завжди дотримувалися законодавства і закликала ворогів не жити життям сусіда, а звернути увагу на свою родину. Однак на момент випуску ми не змогли перевірити цю інформацію, адже обидва пости недоступні. Згодом Шарій поширив іще одне відео, на якому начальник ТЦК нібито говорить телефоном із жінкою, обговорюючи оприлюднення кадрів із поцілунками.
Алло.
Ну, всі ви мені бачили, так?
Да.
Ну, та це фігня, ну що, це всі розбереться, та й все. Ну і що? Я його ще не додивилася, мені тільки скинули тільки, що я зразу вам переслала.
То це ж відео, яке знімали про мене ще, як я тільки прийшов сюди.
Ну то і що? Блін, нічого, сьогодні будемо троє вас цілувати. І знімати на це все. Нічого страшного.
А що там страшного в тому відео, я щось не можу понять.
Та я взагалі не знаю, я навіть не дивилась, мені тільки скинули, я зразу мамі перекидай, бо не можу, он чекай, мені 5 хвилин тут і все.
Ну, то там позитивне відео це взагалі має бути.
Слухайте, а я кажу, там ще таке, каже, я кажу, що там? А вона з переляку не відкривається відео. Каже, ну та він цілується, це більше премія хоч. А я кажу, з ким, зі мною? Кажу, бо я завжди не цілуюся, як приходжу. Цілуюся, як прийшла, цілуюся, як ушла. Кажу, ні, вас там немає. Кажу, шкода, що немає мене там. Все, коротше, я зараз прийду, зразу їду до вас і там перезвоню.
Ну, добренько, гаразд.
Добре?
Добре.
Зараз буду, все нормально.
Добре.
Шарій з іронією підписав це відео «Привіт від призовників Ровно». Якщо відео все ж правдиве, то питання, звісно, виникає, чи не створене робоче місце для конкретних завдань, тим паче на такій посаді. А втім, серед українців та військовослужбовців знайшлися ті, хто став на захист керівника ТЦК. До прикладу, у своїх соцмережах військовослужбовиця Ярина Чорногуз розмістила фото з коханим і написала кілька слів.
Це фото на підтримку військових з ТЦК, проти яких ведеться російськими ресурсами дискредитаційна кампанія, аби зірвати мобілізацію та швидше нас окупувати через нестачу особового складу. І ви в ТЦК теж цілуйтесь побільше і побільше присилайте толкових копачів бліндажів.
У мережі ж досі триває обговорення відео. Українці жартують хто про що.
Блондинка йому явно більше подобається.
Молодець, народжуваність, мабуть, в Україні підіймає. Шмигаль же казав, три дитини на родину, от він і старається.
Та втішають його, може, у нього душевна травма.
Вимагаю другої частини відео, завершальної.
Фух, головне, що чоловікам на відео не перепало від керівника.
Він зміцнює стосунки із колегами.
Аби хабарі не брав, хай цілуються.
Коли останнім зайшов чоловік, я аж здригнулася.
Це прекрасно, що чоловік любить жінок, а жінки чоловіків. Такий у Всевишнього і був початковий план. Було б гірше, коли б він чоловіків цілував.
Є, звісно, і ті, хто таку поведінку на роботі сприймає вкрай негативно.
Яка гидота! Оце прославилися на всю країну. Не робота, а мед. Сидять в теплі і добрі, зарплати справно платяться, хабарі заносяться, вілли будуються, бойові подруги обслуговують. Не життя, а казка. Гарна робота в ТЦК. Штати роздуваються постійно і, головне, вже сім'ями там жирують і відчувають себе пупами землі. І впевнена, нічого та перевірка не дасть. Як завжди, хіба що в іншу область переведуть або поміняють місцями з заступником.
Це відео для тих, хто говорить, що ТЦК працює для захисту держави та її народу, а всі ті, хто не йде до ТЦК, по повістці ухилянти. Ось дивіться, які героїчні люди там працюють. Ця війна ніколи не закінчиться, таким вона тільки на руку. Це не ТЦК, а бандформування. Скільки життів загублено через таких і їх колег по бізнесу. ВЛК.
Олександр Ярмошевич очолює Рівненський ТЦК із 2021 року. До цього він брав участь в АТО. У декларації за 2023 рік Ярмошевич вказав, що придбав Audi Q7 2014 року випуску за 501 тисячу гривень. Щоправда, на сайтах продажів автівок така коштує не менше, ніж 800. Зарплата військкома за рік склала трохи більше 400 тисяч гривень. Водночас його дружина Валентина зробила більше, ніж чоловік, понад 800 тисяч гривень. Та й таке буває. Втім, лишається питання, хто і для чого розмістив приховані камери в кабінеті керівника ТЦК. А що думаєте ви про пікантні відео за участю керівника ТЦК та СП і хто міг встановити приховані камери в його кабінеті? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.